Хто її знає. Хотілося б миру, миру, миру і більш нічого.
Ой, не знаю, поганим, напевно. Може, хорошим, не знаю, серйозно. Новості дивлюся, ну не знаю, як що сказати точно.
Мені б хотілося, щоб миром вона завершилася. Я думаю, що можливо таке.
Ну, я думаю, що буде перемир'я. Надіюсь, що все буде хорошо.
Хто його знає, на все воля Божа, я так думаю. Бо з Путіним не можна договоритися. Ні, буде мир. Таке, що хто його знає, може через місяць, може через два. Шкода, що гинуть люди безневинно. І, і я ще й виную начальство наше воєнне, генералів. Тому що від них зависить. Ось теж мої знайомі приїхали, вони слабі. Ні питання немає, ні оружия. Ну, все-таки надіємося, що все-таки наш народ терплячий і все буде добре.
Ми думаємо, що нашою перемогою, бо так хотілося б, щоб ми перемогли.
Віримо, сподіваємось на те, що буде мир. Молимо Господа, щоб розумі їхньому перемогло теж, повинен бути мир. По-другому не може бути.
Надіюся, що миром. Ну, ніхто ж не хоче, щоб загинули їхні чоловіки, діти. Так само і в мене є близькі, які знаходяться там, за них переживаємо.
Наверно, миром. Може, образимося.
Я думаю, що наші солдати побідять і буде все хорошо. Да, я в це вірю.
Я думаю, що війни не буде і закінчиться, ну я знаю, закінчиться, все, все буде добре. Війни, не, війни, я думаю, бо нам на- нападають, нам сказали, щоб уже, е, я взагалі сама з Києва, так, а дочка подзвонила і сказала, їх собирали, що е, були, щоб були документи усі на поготові, бо може, начне, може почнеться війна. Ну я думаю, що не почнеться. Якщо почнеться війна, то це буде всемірна війна. І війни не буде, і все буде добре. Ну,
Думаю, що буде все нормально, що мир буде на нашій планеті. Дай Боже.
Дуже тяжко вірити у цю перемир'я. Може, й до нас не дійдуть.
Мир з Росією, як вони на нас напали, які може бути мирні домовленості з ними? Треба воювати, треба вигнати їх з нашої території. Це все. З ними треба говорити так, як вони, як вони, як вони поступають з нами. По-доброму. Росія ніколи не буде, з нею неможливо це з нею говорити.